Видовище, якого світ ще не бачив, це шок та дипломатична катастрофа. З такими заголовками після суперечки у Білому домі вийшли світові ЗМІ. Розмова Трампа і Зеленського стала топ-темою, адже така сварка сталася перед камерами чи не вперше в історії сучасної дипломатії. Як на неї реагує світ? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розповість далі.
У вас зараз немає карт на руках. Я не граю в карти, я серйозний, пане президенте. Я дуже серйозний президент під час воєнного стану.
Розмова, яку розібрали на цитати, яка викликала у світі шквал реакцій і нову хвилю протестів на підтримку України.
Бійцівський дім.
Криза у переговорах.
Дійство, яке жахає світ.
Першими на події у Білому домі реагують президент Франції та польський прем'єр. Еммануель Макрон нагадує, Росія – агресор, Україна – держава, яка зазнала агресії. І наголошує, слід поважати тих, хто боровся із самого початку. Європа не зрадить Україну. Це вже заява заступника Мерца з ХДС, партії, що перемогла на виборах у Німеччині. Осторонь не лишаються й інші європейські політики.
Україно, Іспанія з тобою.
Росія вторглася в Україну. Росія – агресор. Україна захищає свою свободу і нашу. Ми стоїмо з Україною.
Україно, ти ніколи не будеш сама.
Україна може спиратися на непохитну підтримку з боку Німеччини, Європи та інших країн. Їхній захист демократії та їхнє прагнення до миру і безпеки є нашим спільним.
Підтримку висловлюють як окремі держави, так і очільники Єврокомісії та Європейської ради.
Ваша гідність вшановує хоробрість українського народу. Ми продовжимо працювати з вами заради справедливого і сталого миру.
Із критикою Трампа виступають більшість представників демократичної партії. Лідер цієї політичної сили у Сенаті Чак Шумер каже, Трамп і Венс роблять брудну роботу за Путіна. Розкритикувати Трампа наважується його колишній радник Джон Болтон, який працював з ним ще за першої каденції.
Трамп і Венс оголосили, що вони на боці Росії в російсько-українській війні. Це катастрофічна помилка для національної безпеки Америки. Скажімо прямо, це особиста відповідальність Трампа і Венса. Це не думка більшості американців, які належать до будь-якої політичної партії чи безпартійні.
Водночас республіканці за рідкісними виключеннями підтримують Трампа. Підтримку Україні і президенту Зеленському один за одним висловлюють світові знаменитості. Актори Роберт Де Ніро, Бен Стілер, Педро Паскаль, Елізабет Бенкс та відома українцям за роллю у культовому серіалі «Всі жінки-відьми» Аліса Мілано.
Я благаю всіх небайдужих громадських діячів, мільярдерів, виборних чиновників, всіх лідерів і людей світу, які вірять в демократію, допоможіть нам подолати це божевілля. Боротьба проти цього режиму і проти фашизму залежить від вас усіх.
До постів на підтримку України долучається навіть головний мишолов Британії.
Кіт Ларі, який мешкає у резиденції британського прем'єра, має свій акаунт у Твіттері, де публікує першу реакцію на розмову.
Я не можу терпіти кривдників. Президент Зеленський зараз намагається протистояти двом таким. Ми маємо його підтримати.
Ларі нагадує про іншого європейського лідера, який свого часу також відвідував Білий дім, нехтуючи костюмом.
Погруддя сера Вінстона Черчилля стоїть в овальному кабінеті Трампа. Він був надзвичайно хоробрим лідером, який відвідав Вашингтон, одягнений у мундир, у пошуках підтримки проти деспота. Ми всі знаємо, як би він оцінив сьогоднішнє невтішне видовище і на чиєму боці був би.
Мітинг на підтримку України вже наступного після скандальних переговорів дня збирається під Білим домом.
Те, що сталося вчора, це не те, як треба поводитися з друзями. Ми повинні підтримувати Україну всіма можливими способами.
It was awful. It was embarrassing.
Це було жахливо, це було соромно, це було по-дитячому, це було цькування.
It was childish. It was bullying. It couldn't be any worse.
Гірше не може бути. Це не представляє мене, не представляє більшість з нас, я думаю.
Doesn't represent me. Doesn't represent most of us, I think.
Американці протестують у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі і Бостоні. Обурення настільки велике, що кілька сотень мешканців штату Вермонт зривають віце-президенту Венсу відпустку, під час якої він планував кататися на лижах. Гучний протест під прапорами України влаштовують просто на гірськолижному курорті. Демонстрації на підтримку нашої держави відбуваються і у європейських містах. Мітингувальники виходять з плакатами, аби не дати деяким політикам забути, хто є жертвою, а хто агресором у цій війні. Катерина Федорченко, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.